Поняття доброчесності глибоко вкорінено в українську педагогіку. Видатний український філософ і педагог Григорій Сковорода ще у XVIII сторіччі увів у нашу культурну традицію термін «добронрав'я» для позначення цієї етичної категорії. Особливу увагу на виховання доброчесності звертав і відомий український публіцист, педагог, академік Василь Сухомлинський. Так, у своїй праці «100 порад вчителеві» він наголошував на важливості виховання у школярів правдивості і чесності. Реформа середньої освіти активізувала не чуже для української педагогічної традиції питання. Так, сьогодні ми виділяємо 6 принципів академічної доброчесності. Це чесність, довіра, справедливість, повага, відповідальність і сміливість. Отже, варто пам'ятати, що академічна доброчесність – це сукупність етичних принципів та правил, якими мають керуватися всі учасники освітнього процесу під час навчання з метою забезпечення довіри до його результатів. Академічна доброчесність є способом змінити цей світ, зазначив один із учасників конференції Міжнародного центру академічної доброчесності. Але для цього необхідно розпочинати насамперед із себе і виховувати порядного громадянина та справедливу людину у собі та своєму оточенні. Академічна доброчесність починається із доброчесної поведінки кожного з нас.
Навчаємося старанно і сумлінно.
Ведіть здоровий спосіб життя.
Розвивайте свої здібності.
Цінуйте свій час.
Поважайте інших, їх думки, ідеї, їх переконання.
Не бійтеся визнавати свої помилки.
Поважайте власність інших, у тому числі інтелектуальну.
Уважно слухайте, коли інші говорять.
Пам'ятайте про почуття ваших друзів, уникайте образ.
Будьте стриманими.
Списувати або надавати списувати іншим.
Використовувати недозволені матеріали й методи, наприклад, шпаргалку.
Бути навмисно відсутнім у день здачі контрольної, тесту.
Фальсифікувати наукові та інші дані.
Підробляти підписи та офіційні документи.
Ваші знання – ваш капітал.